Cadillac Escalade дві тисячі сімнадцятого року випуску має пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, бензиновий двигун шість і два літри, трансмісію автомат, тип приводу повний. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, електрорегулювання кермової колонки, електропривід та пам'ять сидінь, регульований педальний вузол, багатозонний клімат-контроль, круїз-контроль, систему запобігання зіткнення, мультикермо, акустичну систему BOSE, Bluetooth, U S B, A U X, H D M I, C D, бездротова зарядка смартфону, підігрів та вентиляція сидінь, камери триста шістдесят, парктроніки передні та задні, електропривід кришки багажника, датчики дощу та світла, безключовий доступ, запуск кнопкою, легкосплавні диски ер двадцять два, лед оптика, люк, сім місць. Це преміальний позашляховик з потужним двигуном шість і два літри. У салоні ви знайдете все, що потрібно для комфортної експлуатації автомобіля. Повністю обслужене авто, за технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на С Т О.